Друзі, усім привіт! Рада вітати вас на розкладі. І так, тема дуже важлива. Сьогодні будемо говорити про внутрішній стан. Я скажу вам чесно, що це найважливіше питання, яке ми маємо розглядати на розкладах і взагалі в розборі себе, тому що може бути мільйон зовнішніх факторів, але вони не будуть вас чіпати, не будуть на вас впливати, якщо ваш внутрішній стан в порядку. І перш ніж розбиратися в стосунках, в коханих половинках, в батьках, в колегах по роботі, треба розібратися в собі. Тоді все буде добре. І сьогодні хочу зробити цей розклад для вас, мої дорогі. Уже перша карта в розкладі є, вона сама випала. Аркан диявол в залежності. Зараз будемо про все говорити, тому що насправді ця тема дуже актуальна і потрібна, тому зосередьтеся, розслабтеся, відкиньте з голови все зайве і послухайте, буде цінно. Ваш внутрішній стан. Подивимось, що відбувається зараз. Оцю карту візьмемо, знаєте, як за основу і до цього всього буду прив'язувати. Не дивіться на те, що вона чорна і негативна, це дуже добре, що вона випала, тому що це випадає оце все погане з вашого внутрішнього стану зсередини. І найважливіше, що це карта залежностей, тобто ви будете їх долати. Будуть сили, ресурс долати перешкоди. Так, ваш внутрішній стан на зараз. І хочу ще подивитися, що буде змінюватись. Беру сьогодні багато карт, бо тема цікава і вона насичена. Внутрішній стан, ми ж там все носимо, і роботу, і почуття, і родинні зв'язки, і кохання. Там у нас є все. Тому, якщо дивитися на аркан залежностей, от якраз, бо це залежності, це ви прив'язані до чогось, до людини, до обставин, до подій, до ситуації, то хочу вам сказати, що насправді у вашому внутрішньому стані все має мати якусь міру. Ви в жодному разі не повинні залежати від дружби, від роботи, від мрій, бажань, від сім'ї. Ви маєте мати все це, прагнути до кращого, працювати і в роботі, і над дружбою, і над стосунками, мати мрії, бажання. Але щоб це не було залежністю для вас, щоб це не виглядало так, ніби ви готові поставити все на кон заради грошей, до прикладу, або заради своїх бажань. Тому що так ви все втрачаєте. Ви не лише щось одне віддаєте, ви втрачаєте повністю все. І ось якраз спадає ваш внутрішній ресурс. А я завжди вас вчу на розкладах і на особистих прийомах, І навіть тих, хто знає мене особисто, з ким я спілкуюся, можливо, ті, хто є моїми друзями, скажу вам одне: ви завжди чуєте від мене правило, таку фразу «бережіть ресурс і свою енергію, тоді у вас все буде в порядку». Тому насправді дуже важливо нічого не ставити на кон, ні до чого дуже сильно не прив'язуватись, але над усім працювати. Ви знаєте, що допомагає? Ось ця карта, вісімка пентаклів. Працювати, як би там не було, що б не відбувалося, ви працюєте і ви вже розумієте, що ви йдете далі, що ви наближаєтесь, ви розумієте, що ви зібрали десятку кубків не просто так, а важкою працею, своїм внутрішнім оцим таким важким поєднанням, що ви хочете і дружбу налагоджувати. Мені дуже подобається розклад, тому що, дивіться, від дружби до сім'ї є і мрії, і бажання, є робота, все є, всередині є все. І так воно і має бути. Для повного щастя, для повної гармонії, для того, щоб бути щасливим, треба працювати, робити те, що любиш, треба заробляти, тому що гроші для життя важливі. Треба мати сім'ю, щоб було куди повертатися, треба мати близьких людей, заради яких хочеться жити, щось робити в цьому житті. Треба мати мрії і плани, щоб зростати, йти далі, підноситись, не здаватись. Ну і, звичайно, треба мати дружбу, бо без цього ніяк. І ось тоді така повна картина намальовується. Але якщо ви пам'ятаєте ще й оце правило, що працюю, докладаю зусиль, то ви все завжди будете мати. І у вас все буде в порядку. Ви не будете втрачати і 100% будете рости. Якщо дивитися на ситуацію, що буде далі, мені дуже подобається, що є аркан справедливості. І якщо ви ось тут вкладаєтесь, живете чесно, не прив'язані до негативу, не хочете, до прикладу, за рахунок когось стати кращими в роботі, не хочете за рахунок когось виділитися в дружбі, принизити або зрадити близьку людину, не хочете, до прикладу, якимось не зовсім чесними схемами здійснити свою мрію і бажання. Якщо ви створюєте сім'ю з чистого аркушу, до прикладу, а не на сльозах і не на проблемах інших людей, то ви 100% будете внутрішньо завжди стабільні, у вас все буде добре. Пам'ятайте про це. Цей розклад, от як я на початку вам сказала, він важливий. Бо перш ніж розібратися, що відбувається ззовні, треба зупинитись і подумати, а що ж відбувається всередині мене? А де ж у мене є якісь моменти, що іде добре, а що, можливо, треба підкоригувати, над чим попрацювати? І якби ось так ми дивилися на свій внутрішній стан, робили такий аналіз час від часу, то насправді зовнішні фактори не вибивали би вас з колії, по якій ви йдете.
Нові ідеї, нові плани, нові цілі мають бути завжди. Тому що це життя і так дається енергія. Ви щось захотіли, підтягнули ресурс, когось зустріли, там щось нове побачили, кудись поїхали, з кимось познайомились, щось змінили. Ось так і протікає життя. Тому внутрішній стан буде наповнюватись завжди через ідеї, через щось нове. І не забувайте, що завжди треба починати. Якщо дивитися на другу карту в розкладі, то королева жезлів – це, знаєте, коли знаю, що хочу, знаю, що роблю, знаю, куди йду, маю на все ресурс, можу навіть виконувати декілька якихось важливих справ і досягати успіху. Не тільки братися за ці справи, а ще й досягати успіху, навіть якщо ви виконуєте декілька цих справ, а не щось одне. Тому тут дуже важливо постійно бути в такому ресурсі. Ще важливо, сімка мечів, як би там не було все добре, є моменти, коли хтось образить, хтось не так подивиться, хтось щось не те скаже, хтось не підтримає. Не тримати оцих образ. Для внутрішнього стану це дуже важливо. Звільняйтеся, наповнюйтеся чимось хорошим, звільняйтесь від цього негативу, не тримайте образу. Все це відпускайте. Взагалі такий потужний розклад, тому що насправді ж кажу, це все з вас виходить. І ця карта, вона дуже добре, що випала на початку, тому що вона показує, що все може бути і так, не треба ні до чого прив'язуватись. Не треба, от, знаєте, як за рахунок когось будувати своє щастя, воно і так до вас прийде, тому що ви і так на нього заслуговуєте. Аркан справедливості показує, що кожна людина, яка приходить на цю землю, має право і заслуговує бути щасливою. І не треба це робити за рахунок когось, не треба це робити якимось негативними моментами, обманами або ще чимось. А треба просто вірити і розуміти, що щастя заслуговує абсолютно кожен, і ви в тому числі, і воно обов'язково до вас прийде. Якщо ви будете жити законами світла, якщо ви будете шукати добро у всьому, якщо ви будете пам'ятати те, що відпускаєте, буде до вас повертатися, то 100% ваше життя і ваш внутрішній стан завжди будуть в нормі. Ну і закінчується розклад, це у нас Пентаклі, королева Пентаклів, це, знаєте, той момент, коли все стабільно, коли ви точно знаєте, що ви робите, і найголовніше, що ви постійно щось робите, що ви в потоці, і фінанси у вас є, і енергія у вас є, і мрії, цілі ваші будуть збуватись, і є сім'я, родина, і дружба, все окей. Я ще не проговорила лише вісімку жезлів. Це карта, яка дуже швидко все повертає. І карта, яка притягує у ваше життя те, чого ви хочете. От ви сьогодні подумали, що ви хочете кудись поїхати. Злапайте себе на цій думці, тому що ви обов'язково туди поїдете, ви обов'язково там будете. Деколи сила думок і сила бажань дуже сильна. І ми ніколи не знаємо, в який час нас почує Творець. Тобто він нас чує завжди, але є такі підсилені дні. І ось коли випадає вісімка пентаклів, це якраз про це, що як ми перебуваємо в світлих думках, в позитивному мисленні, в плануванні правильних цілей і дійсно знаємо, чого ми хочемо, то вісімка жезлів, вона завжди от підсилює. Якщо вона випадає, то це означає, що зараз нас будуть чути. І зараз будуть розглядати там вверху, чого ми хочемо, що нам потрібно. І уявіть, якщо у нас класне мислення, і у нас світлі думки, і ми хочемо налагодити своє життя, ми хочемо, щоб біля нас були вірні люди, ми хочемо мати сім'ю. У нас є гарні плани не тільки для нас, а й для близьких, для інших людей. Уявіть, що ваше бажання почуто, і воно одразу виконується. А якщо, до прикладу, ви постійно думаєте, все погано, а чому так, а за що це, а чому той не поніс чи та не понесла покарання, у вас постійно транслюється щось негативне, і в цей момент вас також можуть почути. Ось це важливо розуміти. Треба тримати світло в голові, світло в серці, в своїх думках. І тоді тільки світло, тільки добре буде приходити у ваше життя. Пам'ятайте. Аркан справедливості – це не жарти, це серйозна така підказка для вас, що те, що відпускаєте, те будете отримувати завжди. Таким бачу цей розклад. Я думаю, ви трішечки наповнили свій внутрішній світ. Бажаю вам завжди носити світло в собі і, попри все, вірити в краще, не здаватися, не зупинятися і проходити це життя, ці випробування, але не забувати при тому всьому ще й бути щасливими, знаходити маленькі моменти для радості. Пам'ятайте, що підтримка завжди йде через людей, тому не будьте одинокими, а навпаки впускайте в життя і дружбу, і любов, і стосунки, і колег, і роботу. Будьте відкритими і будете щасливими. Я вам бажаю всього хорошого, дякую, що ви були зі мною, і до нових зустрічей.